Президент Польщі Кароль Навроцький наклав вето на закон, що передбачав допомогу громадянам України. Про це пише Інтерія ПЛ. Політик пояснив, що його позиція не змінилася. Отримувати виплати за програмою 800+, а також мати право на безкоштовну медичну допомогу повинні лише ті українці, які готові офіційно працювати в Польщі. Він наголосив, що поляки мають бути в рівних умовах із громадянами України, і саме тому відмовився підписувати документ у його теперішньому вигляді. Навроцький повідомив, що подав альтернативний законопроект і закликав уряд та парламентські партії протягом 2 тижнів активно попрацювати над його змістом. У своїй версії він пропонує нові підходи до надання громадянства не лише українцям, а й іноземцям з інших країн. За його словами, польський паспорт є великою честю і водночас серйозною відповідальністю, тому термін для отримання громадянства потрібно збільшити з 3 до 10 років. Серед інших положень проєкту президент передбачив посилення покарання за незаконний перетин кордону до 5 років ув'язнення. Крім того, він заявив про необхідність боротьби з російською пропагандою та розвитку партнерських відносин між Польщею й Україною. Окремим пунктом Навроцький запропонував включити положення «Стоп бандеризму», наголосивши, що цей термін у Кримінальному кодексі слід прирівняти до німецького нацизму.